Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас буде прогноз на наступний тиждень. А ще я хочу зробити прогноз на рік. Чому саме зараз? Тому що за сонячним календарем рік починається 3 лютого завжди. Так, і тому це прогнозна система китайської метафізики, яка поширена назва <laughs> в народі феншуй. А насправді там багато різних напрямків. Там є і гороскоп, там є і оракул, і багато іншого, і всі вони мають свою назву. Так ось, я зроблю, чи, мабуть, окремо відео з цим прогнозом, чи розповім в наступному. Нагадую, що рік дерев'яної змії почнеться 3 лютого. Так, багато інших дат, але це за місячним календарем, який офіційно святкують в азіатських країнах. А метафізики для прогнозів, для гороскопів практикують, використовують сонячний календар. І от за сонячним календарем рік завжди починається 3 лютого, іноді буває це 4, 5, так, частіше 4. Це залежить, як там зірки <laughs> стають на небі, так би мовити. Тобто, друзі, дякую всім, хто допомагає каналу. Ще раз прошу, пишіть свої контакти, коли просто присилаєте гроші, я обов'язково вам зроблю розклад. Але все одно дякую. І сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з 27 січня до 2 лютого вже 25 року. Дивимось, що чекає на Україну, на українців на наступному тижні. Як завжди, маленька кубка – це старші аркани. Вона показує фон тижня, і велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси, деталі. Тобто, що чекає на Україну і українців на наступному тижні? Отаке. Ну, це фон тижня. Дивимось деякі нюанси, що чекає на нас. Ну, це взагалі-то зрозуміло.
Чому? Ми все хочемо миру і злагоди. Це важко дається нам, і якщо ми будемо поводитись як нерозумні діти, то ми прийдемо до ніщебродства. І це погано. Бачите, хочемо отак, важко нам це робити, і ми отримаємо отаке. Це неприпустимо. Це, ну, не наш варіант, не наша мета. Тому оце попередження, що на цьому тижні будуть якісь важливі моменти, коли не можна, до яких не можна ставитися легковажно. Як дитинча, яке ще нічого не розуміє в житті. Легковажність – це дуже-дуже небезпечно в цьому сенсі. Є деякі сенси, коли це добре, але саме зараз ні. Тобто, да, нам важко, ми вже виснажені, нам хочеться відпочити, нам хочеться іноді все закинути і все таке інше, але бачимо, як цей шлях, як це оці карти показують той самий шлях, як коли кажуть покатитися по наклонній. Хочемо добре, але важко, і ми робимо аби як. Ні в коєму разі цього не можна допустити, друзі. Ось, да, це ми можемо розглядати як якийсь тимчасовий момент, коли важко, коли немає грошей, все таке інше. Ми знаємо зараз, що Трамп припинив допомогу країнам, в тому числі і Україні, на 90 днів. Це, може, про це каже, але ми повинні це перетерпіти, щоб було отак. Розуміємо? Не треба плакати, як дитя, скаржитися як комусь. Ми вже, ну, не маємо кому скаржитися, ми можемо розраховувати тільки на себе. Тобто, друзі, тримаємось, збираємось докупи себе всередині, працюємо із всіх сил і робимо все як треба, щоб було ось так. Щастя родини, добробут, все, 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 все чудово. Бажаю нам всім світлого тижня, розуміння, витримки, і тоді все буде гаразд, все буде отак. Слава Україні! Слава ЗСУ!